Осінній догляд за лилейниками не відрізняється особливою складністю, оскільки ця квіткова культура чи невибаглива для забезпечення повноцінного цвітіння в наступному році, необхідно правильно до нього підготуватися, грамотно завершивши поточний сезон. Догляд за лілійниками восени. З приходом осені необхідно підготувати лілейники до зими і провести наступні маніпуляції, прибрати територію і обрізати старе листя, обробити від шкідливих комах і грибкових захворювань, внести добрива, організувати зимове укриття. Генеральна чистка. Восени необхідно видалити старі квітконоси, якщо вони не були обрізані безпосередньо після закінчення цвітіння, а також вирізати під корінь всі сухі, пошкоджені і хворі листя. Решту здорового листя не чіпають до перших морозів, оскільки в ній тривають процеси фотосинтезу, що сприяють накопиченню в кореневій системі поживних речовин, потрібних рослині для успішної зимівлі. Листя вкорочують, залишаючи пеньки близько 10-15 см. Обрізка переслідує такі цілі для профілактики різних захворювань, збудники яких накопичуються на листових пластинах за вегетаційний сезон, для видалення шкідливих комах і їх личинок, для запобігання процесів гниття, які можуть початися на кореневій шийці через лежить на ній густий мокрого листя. Деякі квітникарі, навпаки, не видаляють листя лілійників до самої весни, вважаючи, що вони захищають від морозів. Потрібно ретельно прибрати весь садове сміття між кущами лілійників і вирвати бур'яни, щоб вони не стали притулком для зимуючих шкідників. Відео обрізаємо лілейники. Профілактична обробка хімікатами. Потім посадки лілійників потрібно оприскати від можливих захворювань і комах, поки вони ще не встигли спуститися в землю на зимівлю. Від шкідників застосовують інсектициди B58, 1 ампула на 10 лактара, 4 г на 10 г Актелік, 10 м на 10 л Децис, 1 г на 10 л. Від хвороб використовують фунгіциди, медсодержащі препарати оксихом, 20 г на 10 лхом, хлорокис міді, 40 г на 10 л діскор, 5 м на 10 л фітоспорін, 10 г на 5 л і робочими розчинами ретельно оприскують наземну масу і проливають всю ґрунт під кущами. Фотогалерея. Препарати для обробки лілійників восени. Препарат Актара призначений для захисту картоплі, смородини, квіткових культур від шкідників. Препарат Актелік – універсальний засіб, інсектицид широкого спектру дії, ефективно знищує шкідників в теплицях, саду, городі, підходить для оприскування токсичним розчином кімнатних рослин. Бі-58 – високоефективний і досить відомий засіб для боротьби зі шкідниками різних видів культур. Препарат Децис Профі – сучасний інсектицид контактно-кишкової дії, який рекомендується фахівцями проти цілого спектру шкідників сільськогосподарських культур. Діскорфунгіцид системної дії.
Допомагає проти безлічі хвороб садових і кімнатних квітів. Препарат Осихом – високоефективний садово-городній фунгіцид, застосовуваний для повного викорінення патогенних грибкових колоній на культурах. Фітоспорін – універсальний засіб від грибкових і бактеріальних патологій. Хом – препарат екологічно безпечний. Протягом нетривалого часу мікроорганізмами ґрунту він повністю розкладається до найпростіших речовин, не залишаючи слідів хімії підгодівля. Після закінчення цвітіння кущі лілійників занурюються в період спокою. В цей час припиняється зростання надземної маси, але активно розвивається підземна частина і відбувається закладка майбутніх квіткових бруньок. Своєчасно внесені добрива калійно-фосфорної групи простимулюють цей процес, а також підвищать опірність квітів майбутнім холодів. Підживлення можна внести в сухому вигляді, розкидавши під кущами або в рідкому розчинивши у воді і заливши розчин в канавки навколо рослин. Для підгодівлі лілійників восени використовують мінеральні комплексні склади з невеликим вмістом азоту, дозування за інструкцією. Деревну золу 150-20 г на 1-2, перепрілий гній, перегній або компост 3-4 відра на 1-2. Фотогалерея – мінеральні комплекси для лілійників восени. Добриво Агрікола – одне з найрезультативніших комплексних препаратів відмінної якості, яке застосовується для кращого росту культур в приміщенні або на ділянці. Добриво Агроптор осіннє використовується для підживлення в літньо-осінній період плодово-ягідних і хвойних дерев і чагарників, квітково-декоративних культур. Нов – агроосіннє спеціалізоване мінеральне добриво, призначене для застосування на садових, городніх і присадибних ділянках в якості основного добрива. Огородник осіннє органомінеральне добриво тривалої дії в гранулах з мікроелементами спеціально розроблено для підживлення рослин в кінці вегетативного періоду. Добриво осіннє універсальне терасол змішане мінеральне добриво з мікроелементами для підживлення або внесення перед посадкою в осінній період. Фаско осіннє мінеральне добриво для застосування в самому кінці вегетації. Фертика осінь комплексне мінеральне добриво для підживлення всіх видів рослин в познелетне і осінню пору року. Комплексне мінеральне гранульоване добриво Бонафорте універсальне осінь одне з кращих добрив для саду та городу восени і пізнім літом. Добриво чистий лист кристалічне для осіннього внесення являє собою ідеальне добриво, що дає кращий результат. Заповнює дефіцит елементів, сприяє переходу рослини в стан спокою. Буйське добриво з насіння комплексне гранульоване добриво пролонгованої дії, проводиться на основі низинного торфу, до складу якого входять гумінові речовини, макро і мікроелементи. Свіжим гноєм в осінній період користуватися настійно не рекомендується, так як міститься в ньому велика кількість патогенних грибків і мікроорганізмів, здатне викликати грибкові захворювання і гнилі. Досвідченими квітникарями помічено, що лілейники більшу частину поживних речовин отримують за допомогою наземної зеленої маси з повітря, тому краще проводити позакореневе підживлення по листю. У посушливу погоду, коли ґрунт пересихає, посадки лілійників потрібно поливати 1-2 рази в тиждень. Організація зимового укриття. Далеко не всі різновиди лілійників потребують додаткового укриття в холодну пору року, деякі сорти прекрасно зимують навіть без шару мульчі під снігом. Але якщо сніговий покрив малий або не утворюється зовсім, а також в разі екстремально низьких зимових температур нижче 20, потрібно рослини вкривати. Для цього можна використовувати опале листя, солому або сіно, стружку тирсу, торф'яну крихту, перегній або компост. Вкрай важливо застосовувати тільки сухий матеріал для мульчування, щоб виключити намокання і випрівання кореневої системи. У самих північних регіонах поверх мульчі укладають будь-нетканий покривний матеріал. Завжди залишаю на поготові бочку з сухим березовим листям, засинаю ними квіткові грядки вже пізно восени, коли ґрунт подстине і ймовірність поворотного потепління мінімальна. Потім накидаю зверху кілька гілок, щоб листя не розкидало вітром. Якщо в найближчі кілька тижнів впадає мало снігу, то накидаю на посадки квітів замет. Відео, що робити з лілійниками восени. При грамотній і своєчасній підготовці до зимівлі лілейники переживуть навіть сильні холоди і малосніжну зиму.